Release your inhibition.
Добрий день, пан Гедимінас. Празднуете ли вы День Святого Валентина и как именно?
Žinoma, Valentino dieną mes švenčiame, kaip ir tikriausiai kiekvieni žmonės, kurie gyvena kartu. Mes jau daug metų su savo žmona, sutikau savo žmoną jau 35 metai kartu ir mes Valentino dieną tikrai paminim, kaip ir vienas kitam daugiau ir dėmesio parodom, einam į kavines, pietaujam, pramogaujam. Tiesiog va tokia labai graži, nuostabi diena. Ypatingai pabrėžiu visam jaunimui, čia išvis šita šventė yra pati nuostabiausia metų diena. Sėkmės jums ir gražios šventės visiems visiems.
Ačiū labai. Добрий день, пані Віта.
Добрий день, Марія.
Як ви відноситесь до святкування Дня закоханих у школі?
Ну, вражаючи всі наші заходи, які проходять в школі, да, а я беру безпосередню участь завжди в цих заходах і являюсь самою активною навіть, да, то мені це свято дуже подобається. Я позитивно ставлюсь, я бачу відношення вас до вас, я бачу відношення наших учнів до вчителів, які вони всі раді, довольні, вони приносять цукерки, валентинки, не соромляться привітати хлопця або дівчинку, яка їм подобається, або який їм подобається. Для вас ми завжди, вчителі, керівники, директори, працюємо заради учнів, для майбутнього наших учнів. Звичайно, такі ми влаштовуємо свята, ви бачите, да, красива сцена, дискотека, щоб тільки вам було приємно. Завжди знайте, раз, це завжди так, що красота і добро спасає світ. І поки ми будемо кохати, поки ми будемо кохатися, поки ми будемо закоханими, все в нас буде добре. І ми будемо не переможці. Так що дякую тобі, Марія.
І вам дякую. Добрий день, пані Ірина. Що для вас значить День Святого Валентина?
Добрий день.
День Святого Валентина для мене, як для людини, це день кохання. А як для вчителя, це спосіб виживання серед гормонального вибуху, тим більше, що я працюю в старших класах.
Добре, дякую. Добрий день, пані Валерія. Чи пам'ятаєте ви, як святкували День Святого Валентина у свої шкільні роки?
Так, пам'ятаю. Я пам'ятаю, як ми обмінювалися валентинками. У нас була поштова скринька, там, де ми могли передати таємну валентинку. Також були концерти, присвячені цьому дню, там виступи, співи, танці. Ну і також організовувались для старших учнів дискотеки. То всім було весело, всім мали забаву.
Добре, велике дякую.
Дякую.
Добрий день, пан Олексій. Що б ви побажали учням та вчителям на День Святого Валентина?
Su Valentino diena linkiu jums meilės, džiaugsmo ir gražių akimirkų.
Ačiū labai. Чи важливо для тебе отримати Валентинку?
Ну, мені не так важливо, але я б хотілося б отримати.
Все, дякую. Привіт. Як би ти могла описати День Святого Валентина одним словом?
Я вважаю, що любов або турбота.
Добре, дякую. Привіт. Чи дарував ти колись Валентинку анонімно?
Так, було таке навіть не один раз. Всім сподобалося.
Добре, дякую.
Feel the rain on your